Скажіть чесно, а ви теж втомились від цих дезодорантів, які дратують вашу шкіру чи стягують її, або навіть просто залишають плями на улюбленому чорному одязі? Бо для мене це була проблема номер один, допоки я не натикнулась на продукт, який реально працює. Це дезодорант з натуральних компонентів, який не містить ані спирту, ані парабенів, ані інших якихось важких хімікатів. Він легко наноситься, не залишаючи жирних слідів, і при цьому не стягує шкіру, і це найголовніше. Одне використання вранці і комфорт на весь день забезпечено, перевірено на собі. Я використовую його кілька днів і вже з впевненістю можу сказати, що такий продукт знайти – це велика рідкість. Ти прямо відчуваєш, як твоя шкіра дихає. І навіть після важких тривалих тренувань твоя впевненість все одно залишиться з тобою. Коли я обирала собі дезодорант і читала опис саме цього, я спочатку не повірила в його дію. Але зараз я можу сказати, що цей дезодорант залишиться зі мною назавжди. Тому якщо для вас ефективність і натуральність важливі так само, як і для мене, спробуйте цей дезодорант і ви не пошкодуєте.